двадцять третього серпня – День державного прапора. Здавалося б, лише два кольори, але насправді як багато в них увібрано. У Могилів-Подільській територіальній громаді відсвяткували цей день стримано та патріотично, без масштабних велелюдних заходів і з додержанням відповідних тимчасових обмежень, пов'язаних з умовами воєнного стану. На головній площі міста зібралися керівництво громади, депутати, представники місцевої влади, підприємств, установ та служб, партійних та громадських організацій, пересічні жителі Могилева-Подільського. Заспівали гімн України, підняли прапор. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував усім, хто боронить нашу країну.
Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо День Державного прапору України. Відзначаємо попри війну в країні, бо це символ нашої вільної, сильної, незалежної України, який поважають і визнають всі цивілізовані країни світу. Бо це символ нашої єдності, за який українці стоять ціною власного життя. Ми пам'ятаємо кожного. Кожного, хто віддав життя за Україну і за її майбутнє. Вічна пам'ять героям.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Усі схилили голови в скорботі за тими співвітчизниками, які не повернулись у рідні домівки, виборюючи нам мир. Також усі учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку на Майдані Шани. Крім цього, міський голова нагородив почесними відзнаками актив громади. Нагороди цьогоріч здебільшого дісталися титанам волонтерського фронту. Серед найкращих імен і прізвищ Геннадій Гаврильченко, Елла Трейбич, Микола Заремба, Алла Анна Лаврик-Борбелюк, Людмила Зотова, Роман Пастущак, кухарчині та працівники закладів освіти громади, які піклувалися про тих, хто від нападу російських військ віднайшов в нашій громаді прихисток. Міський голова відмітив їх відповідальність, сумлінність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну благодійну і гуманістичну діяльність.
Сьогодні ми зібралися, Сьогодні ми зібралися для того, що я хочу вам подякувати. Подякувати за ту роботу, яку ви робите. Подякувати за те, що важкий час чи важку хвилину для країни ви не лишили країну, не лишили наше місто. Ви, ви робили ту роботу, яку потребували люди. Це не ви робили, це робила ваша душа і серце. Ця єдність і ця робота показала всьому світу, що ми є українці, ми з душою, ми добрі, ми готові допомагати всім, хто цього потребує, ну хто приходить до нас з миром. Що ми спільно боремося, спільно кожен робить те, що може, бо з цих дрібних речей будується і наша перемога. Стільки, в першу чергу, скільки ви допомогли військовим, скільки допомогли тимчасово переміщеним особам, скільки ви допомогли тим оточуючим людям, які є навколо і потребують допомоги, ви це робите. Дякую вам.
Дякую.
Шовкова Ганна Анатолівна.
Дякую.
Пастущак Роман Петрович.
Дякую вам.
Герасевич Анатолій Миколайович.
Пане Миколаївич, я вам дякую.
Заремба Микола Васильович.
Дякую.
Служу Україні.
Мазуренко Марія Григорівна.
Дякую.
Рибчинська Віра Станіславівна.
Дякую вам.
Поперечнюк Ірина Володимирівна. Терехова Валентина Андріївна.
Дякую вам.
Чеботар Наталя Сергіївна.
Дякую, Микола.
Яцишина Діна Станіславівна.
Дякую вам.
Грамотою Могилів-Подільської міської ради нагороджується заступник директора з правової роботи ТОВ «Кондитерський дім Вацак» Зотова Людмила Павлівна.
Дякую за роботу.
Два слова.
Так, будь ласка.
Я, е, як жителька нашої громади, все робила, роблю і буду робити для її розвитку і розквіту. І так само, як і кожен з вас, е, маю бажання і хочу все робити для нашої перемоги. Е, Для мене, як жительки, як громадянки України, найбільшим подарунком е, буде, так як для всіх із вас, перемога. Тому я хочу передати додаток до цієї грамоти е, нашим волонтерам, які е, частинку е, від мене, від нас передадуть для нашої перемоги.
Дякую.
Грамотою Могилів-Подільської міської ради нагороджується депутат Могилів-Подільської міської ради Гаврильченко Геннадій Миколайович.
Геннадій Миколайович, я вам дякую. Ви заклали багато зусиль, а ще скільки маєте докласти, ви ще не в курсі просто. Я вам дякую.
Дякую.
Да.
Дякую.
То готуйтесь.
Скільки буде громада потребувати, стільки будете докладати зусиль. Дякую вам.
Якщо можна дві, два слова, шановні присутні, шановний пане голово, я від щирого серця хочу всіх вас привітати з святом, святом Державного прапора України, з наступаючим святом Дня Незалежності. І е, хочу всім нашим сім'ям побажати, щоб вони були щасливі, щасливі по-своєму. Бо я переконаний, що щастя, воно абсолютно індивідуальне для кожного, тому будьте щасливі по-своєму. Зі святом вас всього самого найкращого. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Я хочу ще додати, Геннадій Миколайович, мабуть, для волонтерської діяльності, для допомоги, ту, яку надавали нам з Європи, мабуть, об'їздив, мабуть, тисяч десять, мабуть, більше, да, ви проїхали?
Багато, да, багато ми кілометрів проїхали, але я хочу ще громаду, е, знаєте, ввести таку, е, відкрити маленьку таємницю.
Да, да.
Це ще не всі сюрпризи від нашого голови і від нашого депутатського корпусу для нашої громади.
Ні, ну, це спільна робота.
Дякую.
Дякую.
Грамотою нагороджується депутат Могилів-Подільської міської ради Трейбич Елла Аркадівна.
Елла Аркадіївна, мені коли сказали, що вас, може таке, що вас не буде, я ж розхвилювався, кажу, як би такий захід без вас?
Не може, не може.
Я вам дуже вдячний.
Все зробила. Дякую вам.
Е, я знаю, не тільки під час війни, а й до війни, ви завжди займались питанням там, де потрібна допомога, там, де щось люди не додивилися, там, де люди, може, знаєте, мають скромність, не можуть звернутися, ну ви це бачите, що ця допомога потрібна, і завжди реагуєте, піднімаєте всіх навколо. І головне, ваш тезис. Стучим во всі двері і где-то нам откроется.
Спасибо большое.
Дякую вам.
Дякую. Дякую. Я хочу всім подякувати насамперед вам, Геннадій Ніколаєвич, Григорович. Да, я вже Геннадій Григорович, хочу вам подякувати за співпрацю, за те, що е, в будь-яку годину можна звернутися і почути позитивну і е, відповідь так. Я хочу подякувати всім, з ким працювала весь цей час, всі, абсолютно, на своєму фронті найкращі були. Дякую за ваші добрі серця, за те, що ви в мене є в цьому житті. І з такими, як ви, ми обов'язково переможемо. Я бажаю всім миру, я бажаю всім щастя. Ми незламні, ми сильні, і у нас все обов'язково вийде. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Героям. Елла Аркадіївна, не працювали, а працюємо.
І будемо далі працювати. Дякую.
Далі будемо.
Браво!
Грамотою Могилів-Подільської міської ради за активну громадську позицію, волонтерську діяльність, самовідданість, патріотизм та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується Ашпалюк Ніна Карпівна.
Дякую вам.
Це наша пекельна кухня. Найкращий кухар.
Величко Оксана Петрівна.
Оксана Петрівна, я вам дуже вдячний. Хочу вручити цю грамоту. Знаєте, тут вказано Вілічка Оксана Петрівна, але я впевнений, що цю, так як ви у нас представник освіти, цю грамоту заслуговує вся освіта. Кухарі, поварі, викладачі, плели сітки, готували, приймали людей, які потребували прихисток. Ми це зробили і робимо далі. Дякую.
Дякую вам. Дякую вам. Я хочу теж вас всіх привітати і миру нам всіх. І дійсно, от керівники освіти, я практично з першого дня війни була в школі, допомагала. Я хочу вам сказати, що вони молодці. Вони дуже гарно постаралися і дуже гарно допомогли. І внесли великий внесок в нашу перемогу. А вона буде неодмінно.
Грамотою голови Подільської міської ради нагороджується Барбалюк Алла Олексіївна.
Ось. Дякую.
Дякую. Служу українському народу. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Далі до роботи. Робота триває до перемоги. Дуже дякую.